А ви знали, що більшість дорослих не розуміє базових речей про секс? А питання, які ми навіть боїмося озвучити, можуть змінити наше життя.
Настю, ми з тобою постійно говоримо про те, що нам не вистачає секс-просвіти для дорослих. І в подкасті, і в інтерв'ю, і ти в своєму блозі. Чому б нам не зробити якийсь проєкт, де можемо говорити відверто і без сорому про сексуальне життя дорослих?
Чому би ні, давай.
А ви готові дізнатися більше про секс?
Друзі, ми запускаємо проєкт «Сором на паузі», де у теплій і навіть трошки зухвалій атмосфері ми з Альоною поговоримо про те, про що зазвичай мовчать.
Ми розберемо такі запитання, як що таке лібідо, чи існує секс після 50 років, чому я не можу отримати оргазм та як урізноманітнити своє сексуальне життя.
Інколи до нас будуть доєднуватися експерти для того, щоб дати якомога більше фахових порад.
А ви, любі глядачі, зможете залишити свої запитання в коментарях або ж у спільноті, і вони увійдуть у наступні випуски «Сором на паузі».
Наш проєкт – це місце, де ви можете запитати те, про що соромилися.
Адже секс – важлива складова нашого життя і важливо досліджувати себе, свій організм, а також чути свою партнерку або ж партнера.
Підписуйтеся на канал LIGA Life та ставте дзвіночок, щоб не пропустити прем'єру.
Почнімо говорити про секс разом, без сорому та відверто.